Radio Ritorno Futuro Ucraina.
Вітання! Сьогодні ми занурюємось у новини за один єдиний день – 16 листопада 2025 року. У нас два джерела – італійське видання та український портал «Українська правда». І разом вони, знаєте, малюють таку, ну, дуже парадоксальну картину.
Я б навіть сказав, що це не стільки парадокс, скільки віддзеркалення реальності, дуже жорстокої реальності.
Тобто, з одного боку, анонси якихось історичних угод, дипломатія.
А з іншого – тисяча дронів і розбита ТЕЦ. І кожен так званий дипломатичний успіх – це ж не тріумф, це просто, ну, відчайдушний, але абсолютно необхідний крок у відповідь.
От і спробуємо сьогодні розібратися, як ці, на перший погляд, різні речі – ППО з Франції, гази з Греції, корупційний скандал і якась майже філософська промова в Берліні, як вони пов'язані.
Бо вони точно пов'язані. Це все ланки одного ланцюга, ланцюга виживання.
Гаразд, давайте туди почнемо з найгучнішого. Президент Зеленський анонсує історичну угоду з Францією, йдеться про протиповітряну оборону.
Так, і він одразу дає контекст, щоб ніхто не сумнівався у важливості.
Саме так. Цифри вражають. За останній тиждень Росія застосувала майже 1000 дронів та 980 керованих авіабомб. 980 кабів за 7 днів.
Оці 980 кабів – це і є, власне, ключова проблема. Це ж, ну, по суті, дешевий і масовий терор.
Тобто це не високоточна зброя.
Абсолютно ні. Вони просто беруть старі радянські фугасні бомби, додають крила і найпростішу систему наведення. І все. Це груба, але, на жаль, вкрай дієва зброя. Вони не ціляться ювелірно, вони просто стирають з лиця землі цілі квадрати.
І традиційні системи ППО проти них, ну, неефективні.
Вони перевантажують нашу оборону кількістю, тому потрібні не просто додаткові ракети-перехоплювачі, а комплексні ешелоновані системи, про які, я думаю, і йдеться в угоді з Францією.
Тобто це не про те, щоб купити більше ракет, а про зміну самої філософії захисту.
Точно. І ключове слово тут, мабуть, партнерство. Це не разова покупка. Це схоже на те, що Франція переходить до моделі такого, знаєте, стратегічного патронажу над українським ППО.
Цікаво.
Це вже не про латання дірок в останню хвилину, це про спільне будівництво довгострокової інтегрованої системи.
На тлі цієї жорстокості є ще одна новина, яка виглядає майже сюрреалістично.
Джерела пишуть про підготовку великого обміну полоненими 1200 на 1200.
Угу.
Як це взагалі можливо, коли та ж «Українська правда» пише, що за добу на фронті гине понад 800 російських солдатів?
Так, оце і є складність цього конфлікту. Він нелінійний. Навіть за умов максимального, військового напруження гуманітарні канали продовжують працювати.
Тобто існують якісь паралельні треки перемовин?
Так, дуже вузькоспеціалізовані. Для обох сторін повернення своїх людей – це важливий внутрішній фактор. Тому ці канали зберігаються навіть тоді, коли на полі бою, по суті, йде війна на винищення.
Дикий контраст.
Абсолютно. Тотальна війна співіснує з дуже прагматичними домовленостями.
Добре, з військово-дипломатичним фронтом більш-менш зрозуміло. Але є й інший вимір, поки в Парижі домовляються, як захистити інфраструктуру.
А в Афінах домовляються, щоб було що по цій інфраструктурі постачати.
Точно. Йдеться про грецький газ, поставки якого мають початись у січні. На перший погляд, це просто тактичний хід, щоб пережити зиму. Чи я щось упускаю?
Упускаєте, мабуть, найголовніше. Це не тактика, це стратегічний розворот. Росія ж десятиліттями використовувала газ як зброю, як зашморг на шиї Європи та України.
Так.
А ця угода, і джерела натякають, що йдеться не лише про короткі поставки, а про довгострокові контракти. Це спроба, назавжди вирватися з цієї пастки.
Тобто це не просто про тепло взимку 2026-го.
Ні. Це про те, щоб у Кремля було на один потужний важель тиску менше. Завжди.
Виходить така собі синергія виживання. Французька угода має захистити труби, а грецька гарантує, що в цих трубах буде щось окрім повітря.
Саме так. Це двоєдине завдання. Джерела ж прямо кажуть, більшість українських електростанцій, об'єктів газовидобутку вже стали цілями. Покладатися лише на себе – це самогубство.
Зрозуміло.
Тому стабільні зовнішні поставки з нового неросійського напрямку через південний коридор – це фундаментальний крок. Це спроба убезпечити тил, дати країні дихати.
Отже, на зовнішньому фронті є певний прогрес – зброя, газ. Здавалося б, це вселяє оптимізм, але італійське джерело ніби виливає на нас відро холодної води.
Так, воно звертає увагу на те, що відбувається всередині.
І виносять на перший план корупційний скандал, який, цитую, «бентежить ЄС». Йдеться про хабарі на понад 100 мільйонів доларів. І де? У системі, що мала б захищати цивільних від блекаутів.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найскладнішого вузла проблем.
Війна на два фронти.
Саме так. Один проти зовнішнього агресора, він видимий, зрозумілий, а другий внутрішній, проти корупції. І він, можливо, не менш небезпечний, бо підриває довіру партнерів.
Італійське видання про це пише, не добираючи слів. Вони цитують представників ЄС, які називають це перешкодою на шляху до вступу.
Це ультиматум, по суті.
Звучить саме так. Закликають просувати свою антикорупційну базу та запобігати будь-якому відкату назад.
Це не просто порада, це умова. Умова для подальшої допомоги і фінансової, і військової. Партнери ніби кажуть: ми готові допомагати вам захищатися від ракет, але ми не готові платити за те, щоб хтось наживався на цій війні.
А найгірше те, що це пов'язано саме із захистом від блекаутів.
От саме. Це ж не просто крадіжка грошей, це крадіжка безпеки, стійкості у воюючої країни. Це показує, наскільки високі ставки. Успіх на цьому внутрішньому фронті стає не менш важливим, ніж успіхи на полі бою.
Але чи це взагалі реалістично очікувати, що країна у стані тотальної війни на виживання зможе одночасно проводити таку глибоку, болісну інституційну хірургію?
Надзвичайно складно. Але, схоже, іншого виходу немає. Для партнерів це тест. Тест на зрілость держави. Вони хочуть бачити не просто спротив агресору, а й розбудову стійких, прозорих інституцій.
Інакше виникає питання.
Так, питання. Яку саме країну вони допомагають захищати? Тому цей тиск не зникне, він буде лише посилюватися.
І от на тлі всього цього ракет, газу, корупції з'являється ще один вимір – італійський президент Серджіо Маттарелла. Він виступає в німецькому Бундестазі і виводить розмову на глобальний, майже філософський рівень.
Дуже сильний хід.
Він каже, що обличчя війни – це обличчя дитини в Києві та Газі.
І цим він, по суті, відмовляється розглядати війну в Україні як якийсь ізольований регіональний конфлікт. Він універсалізує трагедію. Для європейського слухача це потужний сигнал. Це не їхня війна десь на Сході, це спільний біль.
І спільний виклик.
Так.
А його слова про те, що мир – це результат сміливих ініціатив, а не покори, це ж прямий докір тим, хто закликає до миру за будь-яку ціну, навіть ціною капітуляції.
Він також говорить про ядерну загрозу, про ризик відкриття скриньки Пандори. І це, мабуть, найтривожніше в його промові.
Через те, що деякі країни починають говорити про перегляд свого без'ядерного статусу.
Безумовно. Маттарелла попереджає, що наслідки цієї війни руйнують десятиліттями створювану архітектуру глобальної безпеки. Коли світ бачить, що ядерний шантаж дозволяє безкарно нападати, у багатьох виникає спокуса, теж отримати таку страховку.
Тобто ми на порозі нової епохи.
Дуже небезпечної епохи розповсюдження ядерної зброї. І війна в Україні, на жаль, є каталізатором цього жахливого процесу.
Отже, давайте підсумуємо. Один день, 16 листопада 2025 року, Ми бачимо країну, яка з одного боку відчайдушно намагається закрити небо французькою зброєю і забезпечити тепло грецьким газом.
А з іншого веде виснажливу війну і водночас змушена боротися з корупцією під пильним і, я б сказав, невдоволеним поглядом партнерів.
Так.
І всі ці елементи від угоди в Парижі до промови в Берліні – це ж не просто окремі новини, це частини однієї великої мозаїки. Джерела показують, наскільки міцно все пов'язано – військова стійкість, економічне виживання, інституційна чистота і міжнародна підтримка.
І якщо випадає хоч один елемент,
Вся конструкція може посипатися.
і це залишає нас із дуже непростим таким, знаєте, парадоксальним питанням для роздумів. Щоб виграти війну, Україні потрібна зброя і гроші Заходу.
Безперечно.
Але щоб отримувати цю зброю і гроші в необхідному обсязі, вона має виграти війну з власною корупцією. І от питання, а чи можна взагалі виграти на обох цих фронтах одночасно, коли вони настільки тісно і так болісно пов'язані?
Radio Ritorno Futuro Ucraina.